дванадцять годин без світла, інтернета та мобільного зв'язку, але з водопостачанням, хоча воно було не у всіх. Це Іспанія, місто Торрев'єха, де живу я і де мешкає понад десять тисяч українців. Вчора суп я собі підігрівала за допомогою газового пальника, який у мене залишився ще з походів у Карпати, а новини дізнавалася завдяки українській сім-карті Водафон, яка працювала, і мені дзвонили рідні і розповідали, що відбувається. Зрештою, світло увімкнули так само несподівано, як і вимкнули, коли я вже вклалася спати о двадцять третій тридцять. Зранку я вийшла на свою іспанську роботу, але жодних повідомлень від керівництва не було, хоча вони мали би бути. Я працюю моніторою в шкільному автобусі, щоб вивчити іспанську, доправляю дітей зранку і ввечері до школи, і до кінця не було зрозуміло, чи працюватимуть школи, чи залишати дітей вдома. Із сайту мерії я дізналася, що школи таки працюватимуть, але без уроків. Буде лише догляд за дітьми, працюватиме шкільна їдальня та шкільний транспорт. Зрештою, в автобусі у мене було з тридцяти семи дітей лише дев'ятеро. Тим часом Національний суд Іспанії вже порушив справу, щоб з'ясувати, чи було вимкнення електромережі актом кіберсаботажу. Думаю, зараз дуже популярні будуть потужні павербанки тут в Іспанії, а також системи супутникового зв'язку Starlink. Чи є у вас такі?